6 квітня. На практиці зміни трапляються, тому що те, що підходить для однієї фази одужання, може не підійти для іншої. Базовий текст, сторінка 106. Коли ми вперше прийшли до анонімних наркоманів, в багатьох з нас не було законної професії. Не всі з нас раптово вирішують, що ми збираємось стати чесними та продуктивними зразковими громадянами в той самий момент, коли ми приходимо до АН. Але незабаром, у процесі одужання, ми виявляємо, що нам не так зручно робити багато речей, які колись робили, не замислюючись, коли вживали. По мірі нашого зростання в одужанні ми починаємо бути чесними у справах, які, мабуть, не турбували нас, коли ми вживали. Ми починаємо повертати зайву решту, яку касир, можливо, дав нам помилково або зізнаємось, коли вдарили припаркований автомобіль. Ми виявляємо, що якщо ми можемо почати бути чесними у цих малих речах, стає набагато легше впоратися з більш серйозними випробуваннями на чесність. Багато з нас прийшли сюди з дуже низькою здатністю бути чесними, але ми дізнаємось, що працюючи за 12 кроками, наше життя починає змінюватися. Ми більше не почуваємо себе комфортно, коли отримуємо щось за рахунок інших. І ми можемо почуватись добре завдяки нашій новій чесності. Лише сьогодні я перевірю рівень чесності у своєму житті та побачу, чи мені комфортно з цим.